Воскрес, воістину воскрес! А я стою на поличку зі своїм велосипедом, стою на тій точці, яка називається завершення моїх сорока трьох років. Зараз той момент, коли я стою між цими, між цією парочкою, на половинці між цією парочкою, яка називається кінець села, а другий дорожній знак – початок села. І коли я розвернуся в цю сторону, це буде кінець села. А коли я розвертаюся в цю сторону, це є початок села. Кінець чи початок села, друзі. І залежно від того, як ви станете, так воно і буде. Залежно, як ви станете, так воно і буде. Ви собі уявіть, якщо я стою в цю сторону, то це є кінець, так. І мені зараз варто стояти, але за кілька годин я розвертаюся в другу сторону, тому що це буде вхід у сорок чотири роки моїх невідомих сорок чотири роки, які виношувалися цілий рік. сорок трійка виношувала сорок четвірку, тобто сорок три роки і один місяць, сорок три роки і два місяці. І виношувала, виношувала так терплячо, як мама своє немовлятко, для того, щоб народився цей день, мій сорок четвертий рік мого життя. І вже за кілька годин я буду стояти в цю сторону, рухатися до невід-, до невідомого, тобто в село входити, дорожній знак, вхід в село. Завершення року позначає, завершення дороги, завершення, ем, кінець позначається червоною такою лінією. Тут пише село перекреслене такою червоною лінією, що це вже кінець, кінець. І мені дуже багато попадалася за цей час червона лінія. Червона лінія попадалася, ну, буквально на кожнім кроці попадалась, навіть печення було обведене червоною лінією. Іванка, це вже кінець, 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 кінець твоїх сорока трьох рочків. І я розуміла, і це ще не просто кінець моїх сорока років, це ще й паралельно із тим, що кінець, зупинка, ем, як то кажуть, той момент такого, е, остановлення, зупинись, як неділя вона зупиняє, сповільнися, ти цілий тиждень працював, неділю віддай славу Богу. Тобто сповільнись, пригальмуйся, помолися, для того, щоб ти не, не розбився по дорозі, бо коли ти не зупиняєшся в святковий день, то ти женеш і женеш, і там вже просто втрачається просто межа твоєї шв-, межа твоєї швидкості, тому що немає зупинок від неділі до неділі, від свята до свята. Тобто можна, можна не витримати цю нагрузку. Тому є ось це церковне свято, де всі машини, як то під церквою, стоять. На похороні машини стоять. Тіло везуть, машини також призупиняються, люди зупиняються. Це той страсний час.
Страсний тиждень, коли Ісус Христос тіло лежить у гробі. Це момент тріумфу Бога, що Він віддав своє життя, знак того, що Він е, зробив все. І це не є якісь там жаління, нарікання, що хтось винен, що його вбив, чи там ще щось. Е, це говорить про те, що я так мало бути, і я все зробив, що я лише зміг. Все, це мій момент лежання в тому відчутті, що все зроблено, все виконано. Те саме і я, друзі, зараз стою і розумію, що все, що я могла зробити на основі тих знань, які я мала, я якраз їх і зробила. І я стою тут біля дорожнього знаку, який показує, з другої сторони бажано стояти, але я не хочу вам, ну, поки так покажу, так бо тільки з тої сторони. І це той дорожній знак, який показує, що так, кінець дороги, кінець своїх сорока трьох років, і все, що ти зробила, все, що ти змогла, все, більше вже нічого тут не, по суті, так фізично не доробиш, не допишеш, але духовно ти можеш щось там ще внести, трансформувати якусь свою ідею, свою, так, свій, свій, там, свій розвиток, чи як, друзі. Зараз ту машину їду і може в неї не розумію, що я собі говорю. Так, так. Так, не хочу людей дуже напрягати своєю присутністю. І, друзі, зараз я тут поставлю кнопочку від цього. І так, розуміючи це, що такий момент мого життя наступив, саме в страсний той тиждень е, похорона Ісуса Христа, в той час, коли навіть я хотіла їхати за кордон, але мені дорога не вдавалася, тому що це розгін швидкості. Ні, Іваночка, стоп. Ти наближаєшся до завершення, до закінчення сорока трьох років. Це, а ще воно в єдності з Бога, цим, з Бога, Творцем Всесвіту, також похороном. Тобто похорон, коли ми ходили по церквах, тут перейшлися від нашого села по сусідніх до Самбора, перейшлися тут чи інше село. І ми відчули, що це немов справді на похороні живого Бога, ми на парастасі, як на, на, на парастасі. Але ми на парастасі ще звикли жаліти, нарікати, якось так, знаєте, є таке відчуття ем, ранити себе, це не так, не то, не те, тобто знецінювати волю Бога. Він дав смерть людині, забрав душу з тіла, а ми чомусь це можемо ще знецінювати і викликати в себе надрив своїх внутрішніх органів, особливо удар по серцю, що це не так, це не так мало бути. Ні, друзі, краще Краще довіритись волі Бога і сказати, якщо ти, Боже, це допустив, то я приймаю це і без осуду, без критики, і тоді зникає цей внутрішній біль. Це той тріумф тої людини, яка прожила свій вік, яка досягла того, що змогла, зробила все, що вдалося. Тому, Боже, нехай буде твоя воля. І тоді на душі стає легко, тому що нас привчили, що похорон – це болюче, це треба плакати, жаліти, це треба страждати. І коли ти починаєш вникати в ці емоції, тут можна не витримати. І навіщо тут доводити себе до умлівання, до різних таких надриву серцево-судинної системи? Це нічого, по суті, доброго не дає. Аж ніяк. Помирання людини, помирання вашого року, вашого життя, сорок три роки, він не просто помирає, він просто, як то кажуть, переходить у воскресіння, далі переходить у це таке людське в уяві вознесіння, а далі зіслання Святого Духа, якесь там відбувається по моїх фантазіях, мисленню, уяві, що все не просто так, друзі, все не просто так. Бог дає це, щоб ми просто м- прийняли те, як воно є. А воно є так на основі тих знань, які я ще маю. Якщо я б більше мала знань, то моє би глибше було розуміння мого життя, глибші були би більші масштабні результати. А оскільки такий розмір знань, який я маю, він дозволяє отримати саме такі результати, які в мене зараз є на даний час. Тому благодарю Бога за те, що є. І я зараз просто розумію, чого мені зараз не вистачає для того, щоб вже рухатися в своїх сорока чотирьох роках. Нехватка. Чого є нехватка? І в той момент, коли ти починаєш відчувати цей жаль за тим, що є чогось нехватка, головне дійти до цього розуміння, що є, що є нехваткою в твоєму завершенні сорока трьох років, нехваткою. Тобто ти готовий, як то кажуть, розпрощатися своїми сорока трьома роками, чи ти відчуваєш, що ще щось здалось би доробити в своїх сорока трьох роках? І я розумію, що так, ще би здалось доробити більше публікацій, більше відео. Та як один блогер, він працює двадцять чотири на сім, веде трансляції в Ютубі. Андрій, Андрій Шаповалов, Боже, духовний наставник, чи як то він називається, мати рідна, ну він просто, трансляція в нього йде до безконечності. Ось так, друзі. Там по полі е, пташка гарна така, як яструб чи орел. Яструб, напевно, так гарно по полі низом собі кружляє, ви його так не дуже побачите, але це дуже красиво і Богу мило. Як то все гарно в цьому світі дивитись, наблюдати і просто Богу дякувати. І саме головне зрозуміти, а чому мені ще важко розпрощатися своїм сорока трьома роками? Що ще я таке не доробила, не дозавершила, що я відчуваю, що ще не все, ще щось не так.
А, і я зрозуміла, мало публікацій, мало проявлення на люди. І саме <laughs> з цього року, саме цього року мені відкрилося, що саме в мій день народження є Міжнародний день фінансової, е, фінансової волі. Ось саме це, тому що коли ти проявляєшся на люди, то полюбе відкривається тобі фінансовий ось цей такий, фінансова така воля, фінансова свобода. І я відчуваю, що вона з мого серця йде така справжня, якась така істинна фінансова воля. Чомусь вона прикріплена саме до мого ще й дня народження, назва фінансова воля. І це в мене в глибині душі є таке відчуття цієї фінансової волі. Тому що я дивлюсь, є мультимільярдери, мультимільйонери, і вони все рівно страждають, тому що вони відчувають, що це ще не та сума, яку вони хочуть, це ще мало. І я розумію, що тут просто не хочеться людей обмежувати в цих фінансових границях, тому що коли ти купляєш якийсь курс, а він коштує тридцять тисяч доларів, або двісті п'ятдесят тисяч доларів, або мільярд, хто собі яку хоче ціну може загнути. Ви розумієте це? Але ти розумієш, що навіть той мільярдер, він розуміє, що він може віддати, якщо хтось заспіває ціну за свій продукт таку-то, три мільярди, скажу, а інакше не скажу інформацію. І він розуміє, що він може, він все рівно нічого не може досягнути, навіть маючи мільярди, він не, не може все купити, що його прагне душа. Тому саме мій день народження, Міжнародний день фінансової волі, я думаю, вірю, що він буде також якось певним чином тим пазликом, деталлю до фінансової волі істинної, щоб люди справді відчували цей доступ, доступ до знань максимально відкритий, максимально щирий. Тому мені навіть не хочеться створювати якісь такі секретні курси, де ви будете відчувати мене роздвоєння, що ніби я там продаю курс, одне говорю, а тут вам на, на люди щось зовсім інше. Тому тої такої, щось я не можу до цього так приступити, знаєте, щоби говорити вам одне тут, а казати, що я ще щось продаю інше. А значить, мені доводиться щось на трансляції не досказати, не додати для того, щоб приховати це для платного свого курсу. А значить, це вже якась є рівень фальшивості моєї внутрішньої по відчуттях. Тому я би хотіла віддавати все те, що я знаю, ті знання мої, просто тут, у відкритому доступі, навіть ще й в Телеграмі додатково створити те ж саме безплатно чи як, щоб люди просто мали можливості, ну, наприклад, групка людей хоче це слухати, а значить, їм також треба якісь там умови в Ютубі, в Телеграмі, в Тіктоці, всюди-всюди, щоб це поширювалося, те, що я уявляю, те, що я розумію, знаю, відчуваю. Ну і, звичайно, мати якусь таку групку для тренування навиків, щоб були люди. Хто хоче, пишіть в коментарях, хто би хотів йти на навчання до мене, щоб ми спільно зустрічалися.
На такі якісь відеоуроки, де ви просто мене щось запитуєте, і ми щось ми робимо разом, ці полиці, ячейки в голові, для того, щоб краще запам'ятовувати, брати своє життя в свої руки, друзі. Свої руки з Божою допомогою, тому що наше життя може бути тільки в Божих руках, в надійних руках. Мої руки – це є ніщо, це є менше, ніж ніщо, тому що в Божих цих розмірах <laughs> все село побачить сьогодні, як на виставці, друзі. Так, друзі, я прийшла до цього знаку дорожнього, який показує Іванна Дюк, червона полоса, червона полоса, фініш перекреслюється, тобто вже закінчується, вже, як то кажуть, фізично, фізичне внесення інформації в твоїх сорок три роки, ще лічені годинки і вже до побачення. І ти вже, дасть Бог, якщо дозволить Господь Бог, переступити в сорок чотири роки, в своїх сорок чотири роки, які виношувалися так довго, цілий рік, і ради того вони виношувалися, щоб я їх, напевне, тепер більше проявляла на люди, щось людям розповідала, щоб не було лише просто сама з собою, а більше для вас, друзі, щоб ви собі могли там, щоб ви могли собі щось черпати з мого досвіду, бо все ж таки я мусила трошки побути на самоті, позбирати якісь знання, повчитися, тому що вчити вас – це також рівень відповідальності і моєї стресостійкості. Але я хвилююся, напружуюся, тобто відчуваю, що я чогось не знаю, я не можу так впевнено виступати, і в мене виникає відчуття розсіяності. А це мені створює дискомфорт. Тому для того, щоб себе стабілізувати, відчувати, що я справді говорю цінні, достойні речі, то я мусила попрацювати багато над собою, розумієте? Поскладати по полицях ті знання, які я знаю. Цю мізерність, можна сказати, але все ж таки треба було довести їх до якоїсь такої впорядкованості. А зараз трішки тишини, друзі, просто Богу подяка. Боже, дякую, Господи, за тих сорок три роки, які були в моєму житті, що ти Бог дав, що я їх прожила, як могла. Господи, прости, якщо щось було не так. Дякую тобі, Боже, за всі твої ласки, щедроти. І зараз йду я по цій землі святій, любуюся цими красотами, Боже, і хочеться по світі подорожувати, бачити цей світ. Але вірю, що на все свій час. Ось такі сльози щастя, друзі. І така фінішна полоса червона на цьому дорожньому знаку.
Дає мені відчуття цього такого тріумфу любові, задоволення, що сорок три роки я своїх не суджу, не знецінюю, а приймаю такими, як вони були, людськими, такими, тільки такими, якими могли бути. Іншими я їх не могла зробити, бо я була такою і робила їх так, як могла. Не по-іншому, не так, як має, а так, як мені вдавалось, так, як я могла, так, як Бог мені давав під руки певні знання, певних людей, помічників, наставників. І особливо дуже багато мені допоміг мій наставник Іцхак Пінтосевич, якого я свого часу купила курс коучинг. Це дуже допомогло мені сильно в моїй роботі. Так, друзі, бачите, і тут вже таке небо навіть стає підтемнувати таке. Ой, такий нагадує мені Страсну п'ятницю, як ми йшли з Наталочкою і тільки прийшли до собору, то раз небо почорніло. Небо почорніло в Страсну п'ятницю, знаєте, так як то в історії описується, так само воно теж трошечки мені нагадує про і моє це таке страсну ту п'ятницю, помирання моїх сорока трьох років, цей тріумф, ця площаниця моїх сорока трьох років, яка щось там на тій площаниці, на тій тканинці поклалося. Щось було важливе, друзі, щось пам'ятається, щось не пам'ятається. І мені дуже боляче, коли люди живуть, і вони просто, я не знаю, що я там робила минулого місяця, минулого року, минулого року, по роках типу не пам'ятаю, так загально, два-три слова. Друзі, повірте, треба себе приймати, треба себе вивчати. Чим більше ви збираєте ці пазлики, тим більше ви розумієте, на чому ви стоїте і куди можна рухатись далі. Ви там щось пишете, але мені тут так на вулиці світло світить, що навіть не буду читати. Не, не видно. Не слышно? Не чути мене? Друзі, напишіть, чи мене чути. Я вас щиро прошу. Можливо, це все чути чи ні. Я вас щиро прошу, напишіть хтось, чи мене чути. Чути чи ні? То чути чи ні? Ой, так, друзі, і такий момент зворушливий, знаєте. Таке, я вперше, вперше так прощаюся із своїми сорока трьома роками. Це було до сих пір якось зовсім несвідомо настільки. Просто жилося, якось то відбувався цей перехід від одного до іншого не так свідомо. Але тут свідомості мені додало те, що, те, що це, те, що це страсний тиждень. І це мені підказка від Бога. Тому в мене створився субмодальний код образів, звуків, відчуттів, який мені додав ясності, як саме правильно має бути. Тому трішки ще й присяду в цій такій святій Богом даній травичці. І, друзі, дякую вам за все.
Але я виключаю трансляцію, щоб глянути, чи вона записана, чи ні.